Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Я сьогодні готувала для вас та для себе рецепт курки з ананасами, але трішки в іншому, якби в іншому читанні, в порівнянні з тим, що ми привикли, що це у нас завжди філе, що це у нас завжди ананас ложиться. А це я робила, дивіться, які гарнющі. Бачите, ось ананас, зверху сир, а це у нас фарш з курки. Теж якби курка з ананасами, але трішки по-іншому приготовлена. Я зараз вам отак ось, дивіться, подача у нас буде. Ми зараз покладемо ще один кусочок отак. О! Як бачите, красиво і головне, дуже смачно. Це я вам гарантую. Дивіться, будь ласка, мій рецепт до кінця. Запишіть його для себе, так як він у вас буде улюблений. І поїхали, готуємо. І так, оскільки у мене цей рецепт дуже смачний і розходиться він, як кажуть, як гарячі пиріжки, оце з однієї курки філе. Бачите, одна і друга половинка, курка ні в року була, кажу вам, не індик, це сто відсотків. Це те, що нам потрібно. Одна велика цибулина на таку кількість курячого філе, сир салямі, ну це в мене салямі міні серенада, він плавиться бомбезно. Домашній у мене майонез, у вас майонез, який ви маєте, будь-якого виробника. Це у мене без реклами, просто я кажу, що майонез. І головний інгредієнт – це у нас ідуть ананаси, у мене порізані. Чим я люблю більш порізані, ніж кільцями, можна використовувати і ананаси кільцями. Але порізані вам не потрібно вже потім буде використовувати ножика при нарізанні страви. Ви можете вилочкою гарно відламати, ну, від, від, відділити шматочок і з'їсти. Ну і, звичайно, отака терка, на яку ви ріжете, натираєте і цибулину окремо, і салат, господи, кажу салат, і е, наш твердий сир, якщо немає у вас салямі, будь-який, що гарно плавиться. Поїхали!
Те, що потрібно, вже подрібнене, те, що ще не дрібне, будемо досипати. Дивіться, ось скільки в мене я отримала фаршу. Я сюди додаю буквально чайну ложку приправа до курки. Все рівно підсолюю ще. Потім покуштуєте, який він буде повністю. Висипаю всю натерту цибулинку. І до цього всього я сиплю, дивіться, одна і ще одну манна крупа. Тепер все оце перемішуємо. Перемішуємо, воно має постояти хвилин п'ять, поки ми з вами будемо готувати деко. Треба приготувати, щоб було у нас деко, покладено пергамент на деко, і можна буде включати відразу нашу духовку, щоб вона нагрівалась. Температура має бути сто вісімдесят градусів, і будемо робити нашу смакоту. А зараз на цю хвилину щиро дякую вам всім за коментарі, за лайки, за те, що ви не забуваєте заходити до мене і дивитися мої новинки, за те, що ви мене підтримуєте. І щире спасибі, щиро дякую тим, хто підписався до мене і хто матиме бажання та нагоду підписатись. Тим всім теж дякую. Залишаємо наш фарш, а самі готуємо деко. Приготувала деко невеличке таке, відставляю в сторону і показую далі, що ми з вами робимо. Дивіться, обов'язково налийте невеличку кількість олійки і олією змажте руки. Змазали. Тепер беремо отак і робимо кульку. Кульку викладаємо на деко. І так, по черзі всі знову руки в олійку. І знову старайтеся, щоб вони у вас були однакового розміру. Це теж важливо. Бачите, отак наступну. І так робимо всі. Дивіться, отримали отакі. Так, отак ніби вам добре видно. Отакі отримали кульки. Тепер беремо звичайний стакан, який у вас є, вмочили в олію, щоб воно не приставало. І робимо Отакі ніби ямки, ну, потрібно буде руками підправити, щоб ви бачили, який по розміру. І підправимо. Так, все. Це сюди. І тепер отак ось. Бачите, корзинка виходить така. Що б не робив, якщо руки не прикладеш, нічого не вийде. Це в мене так, таке розуміння, як кажуть, ситуації. От як уже зробиш по-нормальному, сам руками, то все буде добре. Так, бачите, такі ямки є. Можна тепер ще раз. Раз, раз, підрівнять, і буде добре. Так, не тікаємо, не падаємо. Це ж те, що я казала, або воду, або в олію вмочайте, бо як тільки так без нічого, то буде прис... На дно кожної корзинки, отак трішки небагато, для того, щоб воно було соковите, кладемо майонез. Зараз ми з вами його розрівняємо ложечкою, отак гарно розправили. І аж тепер гарно накладаємо ананаси. Так, щоб один слой. Якщо є у вас ціленькі, кладіть ціленькі, в цьому різниці немає. Буде кілечко. Отак всі закладаємо. Розложили, не все помістилося, це не наскільки критично, щоб хочете, накладайте з гіркою, але в мене вийшло отак. І тепер я зверху прямо гарно отакі гірки накладайте сиру. Коли він попливе, він має зайти і між кусочки нашого ананасу.
Так. сто вісімдесят градусів і на півгодинки. Ви побачите, буде гірка така. Вона розплавиться потім і стане гарною кірочкою. Ставимо в духовку. Дістала тільки з духовки. Ви подивіться, яка краса. На початку відео ви бачили, яке воно в розрізі і взагалі. А я вам скажу, смакуйте на здоров'я і обов'язково приготуйте.